Ось такий різдвяний салат у нас виходить. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати салат різдвяний. Спочатку будемо нарізати гриби шампіньйони. Будемо нарізати їх такими кубиками, а потім будемо обжарювати на маленькому вогні. Нарізаємо наші грибочки і будемо їх зараз обжарювати на маленькому вогні. Ось ми обжарили наші грибочки до золотистого кольору. Зараз будемо нарізати нашу курочку. Ми її зарані відварили до готовності і будемо її нарізати також тоненькими кубиками. Дорізаємо ось наше філе і будемо зараз його відправляти в окрему тарілочку. Нарізаємо огірок так само кубиками. Так само дорізаємо наш огірочок і будемо його також відправляти в окрему тарілочку. Чорнослив також будемо нарізати кубиками. Хто не любить чорнослив, то можна готувати без чорнослива цей салат. Дорізаємо наш чорнослив. Перекладаємо наш чорнослив також у тарілочку. Натираємо тепер твердий сир на дрібній терці. Натираємо наш сир і будемо його також висипати в окрему тарілочку. Так само натираємо і варені яйця на дрібну тертку, так як і твердий сир.
Дотираємо наші яйця і будемо формувати салат. Займаємося формуванням салату. Будемо робити його слоями. Перший слой ми викладаємо куряче філе нарізане. Підсолюємо і будемо перемащувати майонезом. Перемастили наше філе, тепер будемо додавати наступний слой, це наші обжарені грибочки. Ось так викладаємо наші грибочки. Ми їх не будемо змащувати, бо вони і так уже жарені і підсолені. Наступний слой ми беремо яйце. Висипали наше яйце, розправляємо його акуратно по формі і будемо його також перемащувати майонезом. Яєчко також підсолюємо трішки. І наступний наш слой ми беремо огірочок свіженький. Виклали наш огірочок, ми його перемащувати не будемо, щоб не було забагато майонезу. Поверх огірка накладаємо чорнослив. Виклали чорнослив, тепер усе перемащуємо майонезом. Солити не будемо. Додаємо наш останній інгредієнт, твердий сир. Також розподіляємо його гарненько по всій формочці. Останній ярус також перемащуємо майонезом. Все перемастили, тепер будемо украшати гранатом. Ось так прикрасили і будемо знімати нашу формочку.